Добрий день! Сьогодні ми розпочнемо досить цікавий соціальний експеримент. Я думаю, він всіх захопить. Сьогодні 24 березня 2023 року, і хто дивиться, слідкує за нашим каналом, 20 березня я купила машину і віддала всі гроші наявні, які в мене були. Всі свої збереження в мене на картці нуль. І ось, починаючи з 20 березня, ми будемо з вами спостерігати, скільки мені знадобиться часу, щоб накопичити, давайте візьмемо для зразку 1000 фунтів. Але не так накопичити, що вони ходять туди-сюди, да? А так, щоб вони стабільно в мене лежали на картці, були як деякі заощадження, а я собі ні в чому не відмовляла. Хто, може, трішки знає до історію, я то купила собі машину 20 числа, але вона ось сьогодні ще досі стоїть в мене під будинком, і я жодного разу на ній не їздила за ці дні, тому що в мене не було реально коштів, щоб заплатити за своє страхування. От, хоч якщо розбити там річну страховку, десь на місяць має виходити 60 чи 90 фунтів, точно не пам'ятаю, начебто гроші не дуже великі, але їх в мене не було. Але сьогодні вже мені на картку впали перші гроші. Зараз скажу скільки. Сьогодні п'ятниця, 24 число, і кожного місяця 25 числа мені приходить допомога від Universal Credit. Вона, зрозуміло, зменшується і варіюється від того, скільки я заробила грошей в місяць. Умови цього соціального експерименту. Я працюю всього-навсього офіціанткою в ресторані і отримую мінімалку 9,50. З 1 квітня ставка підвищиться і буде там 10 з чимось.
10,42.
10,42 буде. На 1 фунт навіть менше підвищиться ця ставка. От. І мені прийшло 474 фунти, 2 пенні сьогодні мені впало на картку. Отже, починаємо накопичувати і спостерігати, як це відбувається, як я витрачаю кошти, що я роблю на протязі і як швидко я зможу накопичити 1000 фунтів. Крім того, хочу зауважити, що я середньостатистична людина, яка з одного боку, ну, не схильна собі до накопичення, так, і з іншого боку, все ж таки, я теж не схильна витрачати гроші направо-наліво, ну, не тому, що я люблю їх накопичувати, а тому, що, в принципі, мені в цьому житті досить небагато чого треба. Ось за такою людиною ми поспостерігаємо. Отже, продовжую тримати руку на пульсі з приводу моїх накопичень. Сьогодні 26, всього-навсього 2 дня минуло з того моменту, як мені надійшли перші кошти на рахунок. Сьогодні 26 і вже декілька покупочок я зробила. Зараз у мене на рахунку, якщо ви пам'ятаєте, 24-го мені надійшло 474 фунти 02 пенні. Зараз В мене на рахунку 439 фунтів 3 пенні, тому що не втрималася, давно хотіла, купила я собі чехольчик на мій iPhone старий. Вау! Вау! О, слухайте, ну це дійсно якість. <clears throat> Я так розумію, що це, типу,
Це мікрофібра.
Мікрофібра, да. Був у мене ось такий чехол, нічого він насправді не захищав. З того боку у мене був бруднючий телефон, прийшлося його мити. А ось тут такий чехольчик. І ще я купила таку штуку, якою я зараз користуюся, зараз вам покажу, одну секунду. І ще я купила ось такий зарядний пристрій для цих акумуляторів, а ці акумулятори потрібні для того, щоб у нас було світло для зйомок, щоб вставляти в наш ліхтар. Так, я ще похвастаюся трішечки, як у мене виглядає тепер мій телефон. Да, тільки треба ще б тут скло змінити, зрозуміло, що. І ще я купила, але просто не прийшли килимочки у мою нову машину. Ось так от, 4 килимочки. Прийдуть, думаю, у вівторок або середу, подивимось. Мої вітання. Вибачайте, я не пам'ятаю, якою мовою почала знімати це відео, воно буде довгим в процесі, в різні дні зніматися. Тому, можливо, мови будуть змінюватися. Отже, ми продовжуємо наш соціальний експеримент, який полягає в тому, наскільки швидко звичайнісінька собі людина у Великобританії, ну, насправді це не звичайнісінька людина, це біженець, емігрант, скажімо так, яка не має якоїсь особливої висококваліфікованої професії, яка майже не володіє англійською мовою, наскільки швидко ця людина може накопичити 1000 фунтів. От. І сьогодні у нас яке число? 31, так, сьогодні 31 березня. І мені надійшла зарплата з моєї роботи. Сьогодні мені прийшло за роботу 1578 фунтів 75 пенні. І на момент, коли прийшла ця заробітна плата, в мене на балансі була 1900 фунтів 8 пенні. Але оскільки я така звичайна людина, яка не схильна, скажімо так, накопичувати кошти, але й не схильна до високих витрат, то в мене вже в доступі available менше, ніж 1900 фунтів, у мене вже в доступі 1716 фунтів 61 пенні. І здавалося б, що в цей момент експеримент може завершити, в мене вже більше 1000 фунтів. Але
Накопичення 1000 фунтів – це коли ось я місяць проживу, отримую наступну зарплатню. Я думаю, ще місяць проживу, тому що в мене наступному місяці я не планую так багато працювати в себе на роботі в Фоксі. І в мене зрозуміло, що зарплатня буде значно менша. Також я планую собі holidays, відпочинок, і гроші будуть відсмоктуватися цим відпочинком. Тому, щоб експеримент був доволі чистим, бо кожен може сказати: "О, ви самі казали, що ви не так часто можете заробити таку суму за місяць". Так, насправді найбільша сума, яку я заробила за місяць, це було на новорічні свята, це 1700 фунтів. Але після 1700 фунтів, якщо я вже заробляю 1700 фунтів, я вже не отримую ніяких бенефітів. А ось отримавши 1500, я ще, може, 70 або 100 фунтів бенефіту отримаю 25 березня в моєму випадку. Тому хочу нагадати, щоб ви не думали, звідки в мене тут, якщо хтось дуже уважно рахує, беруться додаткові кошти. Ще кожного понеділка приходить Child Benefit. 21, не пам'ятаю скільки, не можу так швидко знайти. 21,80 Child Benefit приходить, і до мене ще тут впав кешбек від мого банку за покупки в супермаркетах 10 фунтів. Тому, ну так, воно начебто копійки, але щоб дебіт з кредитом зійшовся, щоб ви могли спостерігати. Зрозуміло, що я витрачаю гроші на харчі весь цей час, ні в чому собі не відмовляю в харчах. Вчора ми сходили в ресторан з Сашком, з моїм сином, пообідали, бо не було часу і можливості щось приготувати. От, і сьогодні забронювали вже для нашого відпочинку номер. Поки що ми забронювали 11, 12, 13, 14 на 4 ночі номер. І ось чому в мене. На 3 ночі. А, точно, з 12 на 13, з 13, з 11 на 12, з 12 на 13 і з 13 на 14. На 3 ночі ми забронювали. Чому в мене в доступі вже значно менше коштів. Будемо спостерігати далі. Тобто, як мінімум місяць ми ще будемо на зв'язку перед тим, як я випущу відео, і ми подивимося, чи встигну я накопичити, як швидко я накопичу цю 1000 фунтів. Тобто, як я собі це уявляю, що мені кожного місяця надходить зарплатня, я витрачаю кошти, і до приходу нової зарплатні в мене на карті лишається не менше тисячі. Розумієте, да? Як це я собі уявляю? Я ще один місяць витрачаю собі, ні в чому не відмовляючи, і якщо в мене залишається не менше тисячі на картці після цього, то вважайте, що ці кошти я, власне кажучи, накопичила, тому що я ні в чому собі не відмовляла, все купувала, що хотіла, і ці кошти накопичилися. Ось так.
Продовжуємо спостерігати за фінансовими переміщеннями в моєму банківському аккаунті. Наразі 10 квітня, всього-навсього 10 квітня, і в мене на рахунку залишилося всього 1007 фунтів.
Я забула сказати в попередніх відео, що досить давно треба було заплатити за страховку машини, яку я купила, на яку витратила всі свої кошти. І також ми забронювали відпочинок з 11 по 18 ми забронювали просто ліжка в хостелі. Так, і у нас буде окреме відео на каналі, ви зможете подивитися про цю мандрівку на північ Великобританії, подивитися, скільки це буде нам коштувати загалом. І зараз в мене всього, бачите, у доступі 1000 фунтів. І наразі я думала, що все ж таки, коли починала це відео, що я досить швидко зможу накопичити 1000 фунтів, але це не так. Зараз я навіть не знаю, через скільки місяців це буде можливо, тому що ви ж розумієте, що мандрівка забере багато грошей, і в цьому місяці я не зароблю стільки, скільки я заробила в минулому. Ну, я не знаю, може 500 фунтів зароблю, а може й менше. Ну, подивимося, це теж досить цікаво поспостерігати. От, тому не так-то просто, виявляється, накопичити тисячі фунтів, як я справді думала на початку цього відео. Продовжую розмірковувати на тему, як швидко зможу я накопичити 1000 фунтів, працюючи на звичайнісінькій роботі у Великій Британії. І наразі 27 квітня, ось місяць минув з моменту моєї зарплатні. До речі, зарплатню я отримую не раз на місяць, а раз на 4 тижні. В той час, як Universal Credit я отримую раз на місяць, кожного 25 числа. От, насправді, хотіла я раніше зняти додаткове відео, але прямо не було настрою, тому що ви пам'ятаєте, що я отримала десь 1700 фунтів зарплатні, і ще кілька днів тому в мене на аккаунті було 300 з гаком невеличким фунтів. І це було реально страшно, тому що я розуміла, що завтра, 28 числа, в мене також буде списано 100 фунтів за страхування машини, і в мене лишиться якихось 200 фунтів. І це просто я спустила <laughs> всі ці гроші. Тому що, ну, в цьому місяці десь у нас було 10 днів мандрівки на північ Англії. Ви можете подивитися відео на нашому каналі. У нас є цілий плей аркуш, да, з цими відео. І зрозуміло, що багато грошей було на це витрачено. Мені терміново треба було купити 2 спальники, тому що я завинила їх моїй подрузі. Це теж немалі гроші тут, у Великій Британії. І ще я за страховку чомусь заплатила. Ну, коротше, грошей майже не лишалося, і мені було на душі якось навіть трішечки страшно, тому що я знала ще одну Подробицю, якщо минулого місяця я заробила 1700 фунтів, то в цьому, оскільки я мала багато вихідних і дуже мало працювала, я не певна, що я навіть зароблю 800 фунтів. От, тому я зовсім не знала, чи я зможу на ці гроші цілий місяць протягнути і почуватися комфортно. Але відкриваю сьогодні свій аккаунт, а в мене, щоб ви думали, 753 фунти 38 пенні. А чому? Тому що я зареєстрована в Universal Credit, і насправді від Universal Credit я майже не отримую ніколи гроші. В цьому місяці я отримала, зараз я вам скажу, 71 фунт, тому що я працюю, заробляю достатньо багато грошей, і від Universal Credit я нічого не отримую. Але оскільки я зареєстрована в цій програмі, то держава, вона допомагає людям, які в цій програмі, і ось вона надіслала 300 фунтів, як і обіцяли. В тому році теж була такого типу допомога в 300 з чимось фунтів мені надійшла, тому що десь влітку, да, вона прийшла десь влітку, тому що я зареєстрована в цій програмі.
Але вона була влітку, здається, да? Ну, не просто зареєстрована, а тому що ти все ж таки отримуєш інколи Universal Credit. Хоч маленький, але ти його отримуєш. Ну, тобто тобі потрібна ця допомога, значить.
Ну, да, я не захищена, да, я лишаюся ще незахищеною категорією. Я не заробляю так, щоб покрити це все. Ось чому в Великобританії жити так комфортно. Тому що насправді, що б хто не казав, держава захищає своїх громадян. Вона захищає і допомагає. Не було б мені так комфортно там, коли в мене зменшуються години, наприклад, в моєму ресторані. Не було б мені так комфортно шукати нову роботу, якби я не знала, що зменшиться в мене заробіток, то мені трішечки більше прийде Universal Credit, і я не помру з голоду. Це дає мені змогу розвиватися і не стояти на місці. І від цього виграють всі, не тільки я, але й держава Великобританія, тому що отримати більш кваліфікованого працівника завжди для держави цікавіше. Отже, несподівано щаслива хвилина. Сьогодні всього один день з попередньої, да, шматочку відео, 28 квітня надійшла моя зарплатня, і вона, я зараз скажу точно, зараз одну хвилинку, тому що вона мене здивувала. Я казала, що в мене були, ну, канікули, і вони були оплачувані. Я не знаю, скільки днів мені оплатили, коли я отримую payslip, я подивлюся, але я отримала не багато, не мало, аж цілу 1362 фунти 59 пені. І у мене зараз на рахунку баланс 2034 фунти 53 пені. Це, знову ж таки, досить немаленька сума, я вам так скажу. Ну, в усякому разі, для мене. Але, знову ж таки, будемо дивитися, що буде з цими грошима чи за місяць, чи зможу я collected зберегти хоча б 1000 фунтів і сказати вам,
Що так, ось я накопичила 1000 фунтів. Тому що попереду, насправді, ну, це не зовсім буде коректна перевірка, але якщо так трапиться, я випущу це відео, тому що в червні ми маємо їхати в Україну, у мене немає ніяких заощаджень в гривнях, нічого в мене немає в гривнях, тому я змушена буду використовувати фунти, які в мене будуть, і зрозуміло, що, ну, немала сума піде на цю мандрівку. От, і я не буду працювати, і вже всі мої holidays будуть використані на той момент, тому подивимося, як це буде все розвиватися. Але яке цікаве спостереження, я можу сказати, що коли в мене було 300 фунтів на рахунку, я не почувалася комфортно, всередині я почувалася тривожно. Як тільки їх стало 700, я абсолютно заспокоїлася. Це говорить, по цьому можна, ну, таку через підсвідомість зрозуміти, який тут прожитковий мінімум, як ти почуваєшся захищеним, при якій сумі у тебе на рахунку ти можеш почуватися захищеною. І не дарма, коли вас двоє, мати і дитина, Universal Credit виплачує десь 624 фунти він виплачує, якщо ти не працюєш. Це є прожитковий мінімум, і коли в тебе вже 700 на... Ось бачите, це навіть підсвідомо в тобі працює відчуття цих цін, і коли в тебе 700 фунтів на карті, то ти почуваєшся абсолютно захищено. Це є чесний прожитковий мінімум на двох людей тільки на харчі, так, щоб впевнено, в Великобританії. Добрий день, сьогодні 22 травня і вже зовсім скоро, 25 травня, має надійти Universal Credit, а 26-го моя зарплатня. І, як я обіцяла в попередньому відео, трішки аналізу з приводу моєї зарплатні за минулий місяць. Це було 28.04 мені прийшла зарплатня у розмірі 1362 фунти, і це при тому, що в мене були вихідні holidays. І я подивилася, скільки в мене днів. Ось тут написано Holidays 5, тобто 6 днів я витратила holidays ів, і це мені докинуло таку, ну, реальну суму, тому що, дивіться, в березні в мене було 64 години всього-навсього, це дуже мало, 64 години, і було всього 847 фунтів на місяць. Тут то я заробила значно більше, 1535, але вже в мене знімається досить великий податок, і в результаті на руки я отримала 1362. Тобто 6 днів holiday їв мені так нормально докинули по годинах, тому що тут я дивлюся по годинах, в мене
50, 60, 70, 80, 85, десь 86-87 годин я встигла напрацювати, хоч мені здавалося, що я зовсім не працюю. Ну і ще holidays и. Ось так вони спрацювали. От, буду дивитися, нічого не рахувала. І зараз у мене на рахунку, дякувати Child Benefit, він завжди трішки підкидає і робить картинку більш приємною. Зараз у мене у доступі 1120 фунтів. Зрозуміло, звичайно, я не дотягну до четверга. Здавалося б, сьогодні понеділок. Тут якихось всього 4 дні лишилося на 120 фунтів, щоб не перетнути межу 1000 фунтів. Боюсь, що не дотягну, знаючи, як у нас витрачаються гроші, хоч нічого не заплановано. Я кожного дня буду ходити на роботу зранку до вечора, але пару раз сходити в магазин, і ці десь по 60 фунтів похід в магазин, ці 120 фунтів полетять. Але подивимося. Наступний запис, я сподіваюся, буде четвер, якщо в мене буде час це зробити. І в п'ятницю, щоб подивитися, як змінюється баланс в мене на картці. Я, чесно вам скажу, зараз впала в таку фазу, коли мені хочеться тільки заробляти гроші, тому що я розумію, що мені треба їхати додому в Україну, у мене немає ніяких заощаджень в гривнах, у мене, як бачите, всього 1000 в фунтах, і я дуже добре пам'ятаю, як минулого разу в мене 400 фунтів в Україні там за тиждень полетіли, а я їду на 3 тижні. То мені прям реально некомфортно. Будемо дивитися. Що ж, сьогодні 25 травня і не витримала я, вирішила я завершити це відео, тим паче, що я маю на це об'єктивні підстави. Все ж таки з натяжкою я назбирала 1000 фунтів, зараз поясню чому. Сьогодні, 25 травня, у мене завжди, ну, коли я заробляю менше певної суми, є надходження з Universal Credit. От, і сьогодні мені надійшло від Universal Credit, зараз скажу вам скільки, 281 фунт 37 пенні, а вчора, до того, як мені надійшли ці гроші, у мене були на карті 1093 фунти. Я все ж таки втрималася, я казала в попередньому відео, що я не певна, що ми дотягнемо, але я втрималася, ця тисяча в мене на картці, завтра ще мені прийде зарплатня, я завтра ще дозніму відео, щоб ви знали, скільки зарплатні мені прийшло, і все ж таки я протрималася, і ця тисяча в мене є. І, в принципі, я думаю, що якби мені не треба було їхати додому в Україну, то я б цю тисячу вже collected зберегла і накопичувала б далі кошти. Але все одно я здаюся, я кажу, чому я здаюся. Коли я починала цей експеримент, відверто кажучи, я думала, що я за місяць назбираю більше тисячі, що все в мене буде дуже добре. Чому в мене була така омана? І насправді я ще й досі не розумію, чому мені це не вдалося. Тому що Я дуже добре пам'ятаю, як минулого року я приїхала сюди абсолютно порожня, без грошей. І почала я працювати 9 травня і заробляла менше, ніж зараз. Перша зарплатня мені там прийшла десь 300 фунтів, щоб ви розуміли. Зараз я заробляю значно більше. Звісно, мені тоді приходило більше Universal кредиту. Але я змогла купу всього ми змогли з Сашком накупити. Ви можете ось тут подивитися наше відео, що ми змогли купити. І в цьому відео далеко не все, що ми з ним купили. Здається, тут ще в цьому відео немає лодки, яку ми купили, нашого сапу. От потім я ще змогла купити собі речі. Ми двічі їздили в Корнуел. Один раз це було на мінімалках, знову ж, ось відео, як ми з'їздили в Корнуел на мінімалках, а потім я собі ні в чому не відмовляла, купила там собі штани, босоніжки, светр, термокостюм, досить дорогий, за 1000, хоч можна і за 20, ой, тьфу, за 100, хоч можна і за 25, може, фунтів десь знайти.
За 100.
Я купу всього собі купила. Ми ще купили собі намета з Сашком. І при цьому тому, коли я від'їжджала в вересні, тобто, дивіться, коли я від'їжджала в вересні додому, в мене було накопичено більше 4 тисяч фунтів. Як я це зробила? Як це було можливо? Я не розумію. І, значить, це був травень, червень, липень, серпень, вересень. Всього 4 місяці. І в мене звідкись були 4 тисячі. Так, я трішки, може, в чомусь ну, не більше працювала в Фоксі і заробляла. Як я це зробила? Я не знаю. Зараз я так само живу, як і раніше, зі спонсорами. Я не плачу за житло, я не плачу за комунальні, все те ж саме. Але гроші так швидко не накопичуються. Взагалі-то у мене було інтерв'ю зі Сніжаною, теж дуже цікаво, можете подивитися. Вона сказала, що в неї теж лишалися зайві кошти, поки вона не купила собі машину. Можливо, тому що я купила собі машину. Сьогодні у мене Universal Credit, завтра зарплатня, а 28 числа в мене будуть зняті гроші за, наприклад, страхування машини. Я не знаю, в чому причина, але тоді в мене теж була моя машина. Так, мені не треба було заплатити за неї гроші і платити страховку таку велику суму щомісяця. Але я витрачала на бензин, як ви розумієте. Коротше, якщо у вас є якісь ідеї, чому це так, чому я тоді могла накопичити швидко і досить велику суму, а зараз не можу, пишіть в коментарях. Начебто нічого не змінилося, але факт залишається фактом. Я тоді собі ні в чому не відмовляла, купу речей купляла, зараз я нічого не купую. Тільки кілька мандрівочок, але вони не йдуть ні в які порівняння з моїми, наприклад, мандрівками там на широку ногу в Корнуол, коли я поїхала.
Що змінилося? Пишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях. А також не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на наш канал. І якщо ми вам подобаємося, якщо вам цікаво дивитися наш канал, ви хочете нам якось допомогти, то, будь ласка, поширюйте наші відео. На цьому я з вами прощаюся. Якщо у вас є якісь питання, наприклад, з приводу такс-коду, з приводу податків, з приводу Universal Credit. До речі, про всяк випадок, як вираховується Universal Credit на родину, теж ось в цьому відео тут буде вам підказочка. Різні схеми і на жінку з двома дітьми, на жінку з однією дитиною, і на одного дорослого, і на родину чоловік-дружина, як рахується, як компенсується оренда житла, все це чітко прораховано в відео. Тому звертайтеся.
Ось довгоочікуване завтра, 26 травня, і надійшла моя заробітня плата, і це була сума в розмірі 1321 фунта 60 пенні. І ще також сьогодні надійшов Child Benefit, який зазвичай надходить в понеділок, але я так зрозуміла, в понеділок, що буде банківський holiday, тому ця виплата надійшла зараз. І в мене після того стало 2711 фунтів 99 пенні. Так що вважаєте так, я накопичила свою 1000 і є надія, що я її... Ні, нема надії, але будемо намагатися, що я не спущу ці 700 фунтів до нашого від'їзду в Україну, тому що вже сьогодні ми купили квитки, і тепер в мене вже available 2570 фунтів 34 пенні, тому що ми приїхали сьогодні в Лондон, зараз ми знаходимося біля Темзи, біля Міленіум мосту, тут такий невеличкий скверик. Квитки на потяг треба заплатити, ми тут поїли в Лондоні, ми купили квитки на літак до Польщі, але купити квитки на потяги нам поки що не вдалося. Сподіваємося, що не тому, що їх в принципі немає, а тому, що не відкрилася продажа, яка має відкриватися за 20 днів чомусь зараз. Раніше це було за 40-45 днів, да, як ви пам'ятаєте, зараз начебто за 20. Ми на це дуже сподіваємося, тому що квитки до Польщі є, а далі нічого немає. Ось, тому на цьому я завершую всю цю історію. Я з вами прощаюся. Ви пам'ятаєте, які запитання я закинула ось в минулому дні, да? Чому я раніше значно швидше якось, так мені здається, суб'єктивно, чи, можливо, це дійсно суб'єктивно здається, а насправді я в минулому році з такою швидкістю накопичувала ці гроші. Бо зараз я сподіваюся, що на момент від'їзду в Україну в мене на картці, я так буду намагатися, залишиться 2000 фунтів. Ми на це подивимося.
Тому що у нас ще в планах є на 4 дні з'їздити в Корнуел, в Ньюкей, на берег, на узбережжя океану, там неймовірно красиві пляжі, і відео про це теж у нас, сподіваюся, буде. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі, діліться нашими відео. І що ви думаєте, чи можна в Англії накопичити швидко гроші? Чи можна тут назбирати гроші, наприклад, на квартиру в своїй країні?
Усім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал та ширити наше відео. Всім гарного дня!